Доброго дня, друзі! Мене звати доктор Олександр, я лікар із більш ніж 30-річним досвідом. За ці роки я бачив багато і радості, і болю, і тисячі людських історій, у яких тіло наче нагадувало своєму господарю: я поряд, я служу тобі щодня, але мені вже важко. Сьогодні я хочу поговорити з вами чесно, без реклами, без гучних обіцянок, без дивопігулок. Ми говоритимемо про старіння, те, чого боїться кожен, але з чим живе кожен день. Бо старіння – це не кара, це не покарання за роки, не вирок, який хтось оголошує після 50. Це просто мова нашого тіла, яке починає тихо, але наполегливо говорити: мені бракує підтримки, я хочу, щоб ти допоміг мені. Я часто дивлюсь на своїх пацієнтів і бачу одне й те саме. Людина приходить із болем у колінах, із сухістю шкіри, із втомою, із ламкістю волосся і каже: «Докторе, напевно, я просто старію». А я усміхаюся і відповідаю: так, старіння природне, але це не значить, що тіло має страждати. Бо старіння – це не занепад, це зміна ритму. Наше тіло, як мудрий механізм, просто переходить на інший режим роботи. І якщо ми зрозуміємо цей ритм, якщо навчимося підлаштовуватись під нього, воно віддячить нам силою, спокоєм і здоров'ям, навіть у поважному віці. З роками ми всі помічаємо зміни. Колись легкий крок, гнучкі суглоби, сяюча шкіра, швидке відновлення після втоми. А тепер коліна трішки поскрипують, ранком важче встати, а дзеркало іноді дивиться на нас суворіше, ніж раніше. І тут важливо не злякатися цих змін. Бо страх змушує нас або ігнорувати сигнали тіла, або впадати у крайнощі, купувати все, що рекламують як молодильне яблуко. Але правду я вам скажу просто. Секрет не у дорогих засобах, а в розумінні, чого насправді потребує наш організм. Ми звикли довіряти лікам, але забуваємо, що головний лікар у нашому житті – це саме тіло. Воно неймовірно розумне. Якщо його слухати, якщо дати йому потрібне, воно саме відновлюється. Старіння – це не поломка, це радше прохання про допомогу. Коли суглоби болять, тіло каже: мені не вистачає мастила. Коли шкіра втрачає еластичність, воно шепоче: мені потрібно трохи більше уваги, трохи більше будівельного матеріалу. Коли кістки стають слабшими, воно тихо нагадує: підживи мене, я все ще можу служити тобі. І якщо ми навчимося чути цей голос, ми можемо прожити старість не в муках, а в радості, з повагою до себе. Я пам'ятаю одну пацієнтку, пані Марію. Їй було 67, коли вона вперше прийшла до мене.
Вона сказала: "Докторе, я раніше любила ходити в парк, доглядати за квітами, але тепер коліна не дозволяють, мабуть, усе роки". Я поглянув на неї і відповів: роки тут ні до чого. Просто тілу потрібно те, що воно втратило з часом. І ми почали з малого, з харчування, з прогулянок, з відпочинку, зі спокою. Через 3 місяці вона принесла мені баночку варення і сказала: "Я знову в парку, щодня, коліна слухаються, мабуть, я ще поживу". І ми посміялися разом, бо старіння не зупинило її, вона просто навчилася дружити зі своїм тілом. Друзі, сьогодні я хочу розповісти вам про одну річ, про простий, забутий, але дуже дієвий засіб, який коштує копійки, але може стати для вас справжнім порятунком. Це не реклама, це не щось нове чи модне. Це те, що знали наші бабусі, те, що використовували покоління українців задовго до аптек і біодобавок. І цей засіб допомагає нашому тілу відновлювати власний колаген, ту речовину, без якої немає ні здорових суглобів, ні міцних кісток, ні гладкої шкіри. Але перш ніж ми про нього поговоримо, я хочу, щоб ви зрозуміли головне. Старіння – це не вирок, це лише знак, що тіло потребує турботи, тепла, уваги. Як каже народна мудрість, тіло як сад. Якщо поливати, воно цвіте, якщо занедбати, сохне. І сьогодні ми навчимося, як цей сад доглядати. Просто, природно, з любов'ю. Наш організм – це дивовижна система. Кожна клітинка знає свою роботу, кожна тканина має свій ритм. І навіть коли нам здається, що ми старіємо, всередині нас і далі триває життя, відновлення, оновлення, просто цей процес стає повільнішим. А ми можемо допомогти йому не втручанням, а підтримкою. Дехто скаже: "Докторе, що мені робити? Мені вже не 20, не 30", а я скажу: це чудово, бо тепер ви маєте досвід, спокій, мудрість, і ваше тіло не ворог, а союзник. Йому просто потрібно трішки більше уваги, бо ми часто піклуємось про інших, дітей, онуків, друзів, але забуваємо, що самі теж потребуємо турботи, не жалості, не ліків, а простої людської турботи про себе. Тому сьогодні я запрошую вас на спокійну, чесну розмову. Ми поговоримо про те, чому ми втрачаємо колаген, як запустити природне омолодження і, зрештою, відкриємо простий секрет, який допоможе вам повернути тілу силу та легкість. Але перш ніж перейти далі, зупиніться на хвильку, закрийте очі і подякуйте своєму тілу. Так, саме зараз. Подумайте, скільки воно зробило для вас, скільки днів, років воно несло вас по життю, скільки болю витримало, скільки радості подарувало. І все, що воно просить у відповідь, це трошки підтримки, краплинку любові, спокою і турботи.
Ми живемо у світі, де кожен поспішає, де нас лякають зморшками, рекламою вічної молодості. Але я хочу сказати вам щось інше. Молодість – це не вік, а стан турботи про себе. Коли ви з повагою ставитеся до свого тіла, воно відповідає вдячністю. Коли ви йому допомагаєте, воно оживає. І сьогодні я покажу, як це зробити. Просто, без зайвих обіцянок, по-доброму. Бо справжня медицина починається не з пігулки, а з любові до життя. Тепер давайте розберемося, що саме відбувається всередині нас, коли ми починаємо втрачати силу, гнучкість, коли суглоби нагадують про себе болем, а шкіра тоншає і втрачає пружність. Усе це пов'язано з однією речовиною, про яку чули майже всі, але не завжди розуміють, наскільки вона важлива. Йдеться про колаген. Колаген – це не просто білок, це каркас нашого тіла. Уявіть собі дім. Стіни, дах, вікна – усе це тримається на міцному каркасі, на основі. Так само і в нашому організмі. Колаген – це каркас для шкіри, суглобів, кісток, судин, зв'язок. Якщо каркас міцний, будинок стоїть десятиліттями. Якщо ж основа слабне, усе починає кришитися. Так і з нами. Коли колагену стає менше, тіло починає втрачати гнучкість, пружність, витривалість. Коли ми молоді, організм сам виробляє колаген у достатній кількості. Ми рухаємось, мало спимо, іноді погано харчуємось, а тіло все одно відновлюється. Але з роками цей процес сповільнюється. І насправді винні не стільки роки, скільки наші звички. Давайте поговоримо про головних ворогів колагену. Цукор – тихий руйнівник молодості. Ми звикли вважати, що цукор – просто зайві калорії, але насправді він робить щось набагато гірше. Коли ми їмо забагато солодкого, цукор зв'язується з білками в нашому тілі, створюючи жорсткі сполуки. Цей процес називається глікація. Простими словами, цукор приклеює білки один до одного, роблячи тканини менш еластичними. Уявіть собі м'яку гумову стрічку. Вона розтягується, гнеться, повертається у форму. А тепер уявіть, що на неї пролили липкий сироп. Вона стає жорсткою, крихкою. Ось так само поводиться наша шкіра. Коли в організмі забагато цукру, вона втрачає пружність, з'являються зморшки, суглоби стають менш рухливими. Іноді досить просто зменшити кількість солодкого. І вже через місяць люди помічають, що обличчя свіже, набряки спадають, рухатися легше. Приховане запалення – це ще один великий ворог нашого здоров'я. Його не видно, воно не болить, але воно повільно руйнує нас зсередини.
Причини знайомі кожному: фастфуд, копченості, надлишок олії, частий стрес, токсини з довкілля. Організм реагує на це мікроскопічними пожежами, запаленням. І коли такі пожежі тривають місяцями або роками, тіло починає витрачати ресурси на гасіння вогню замість відновлення. Колаген у такому середовищі просто не утворюється, адже будівельники не можуть зводити дім, якщо навколо постійно горить. Тому перший крок до збереження молодості – заспокоїти тіло. Менше шкідливої їжі, більше овочів, чистої води, спокійного сну. І організм сам почне відновлюватися. Куріння та алкоголь – це двоє друзів, які забирають у тіла головне – вітамін С. А без нього колаген не може утворюватися взагалі. Вітамін С – це як ключ у замку. Без нього процес синтезу просто не запускається. Тому, навіть якщо ви добре харчуєтеся, але часто курите чи дозволяєте собі чарку другу, тіло не має інструментів для будівництва. Я не кажу про повну заборону, але навіть зменшення шкідливих звичок уже великий крок. Дайте тілу шанс, і воно вам віддячить. Четверте. Недосип і хронічна тривога. Колаген утворюється переважно вночі, коли ми спимо. Саме тоді активується гормон росту, наш природний майстер відновлення. Якщо ми лягаємо за північ, дивимося новини, нервуємо, тіло просто не має часу на ремонт, воно зайняте виживанням. А ще тривога, страх, постійна напруга виділяють гормони стресу, кортизол, адреналін, і вони буквально з'їдають колаген. М'язи напружуються, судини звужуються, клітини не отримують живлення, тому турбота про себе – це не лише про їжу. Це про спокій, добрий сон і тишу в серці. П'ятий. Брак білка в раціоні. Білок – це будівельний матеріал для усього. І якщо його не вистачає, тілу просто нема з чого будувати. Колаген утворюється з амінокислот, які ми отримуємо з їжі. Але сьогодні багато людей їдять усе, крім того, що потрібно – солодке, булочки, картоплю, каву. А білка – мінімум. Щоб тіло могло відновлюватися, потрібно давати йому матеріал. Яйця, рибу, м'ясо, бобові, горіхи. Не обов'язково багато, достатньо трохи, але регулярно. І ось тут я хочу підкреслити одну важливу річ. Наш організм може сам відновлюватися, якщо ми перестанемо йому заважати. Ми часто шукаємо чарівну таблетку, але забуваємо, що тіло вже має усі інструменти.
Йому просто потрібно створити умови: чисту їжу, спокій, воду, сон і рух. Знаєте, я завжди кажу пацієнтам: ваш організм – це не ворог, а партнер. Якщо ви перестанете його мучити, він зробить усе можливе, щоб відновитися. І я бачив це десятки разів. У наступній, останній частині я розповім вам про один простий, майже забутий народний засіб, який допомагає тілу природно поповнювати запаси колагену. Він коштує копійки, але дає неймовірний результат. Пам'ятаєте, я обіцяв розповісти про один простий засіб, який допомагає тілу відновити власний колаген? Так от, це не ліки, не порошок і не добавка з реклами. Це те, що знали ще наші бабусі, звичайний кістковий відвар. Або, як кажуть у народі, бульйон із кісток. Колись у кожній українській хаті стояла велика каструля на плиті. У ній повільно кипіли кістки – яловичі, курячі, іноді навіть рибні. Господиня додавала трохи цибулі, моркви, лавровий листок, і запах стояв на всю оселю. Це була не просто страва, це був еліксир сили, який відновлював після хвороб, зігрівав у холод, зміцнював дітей і старших. Сьогодні ми забули про цей простий напій. А даремно, бо саме в ньому натуральний колаген, желатин, кальцій, магній і безліч мікроелементів, яких так бракує нашому тілу. Чому костяний відвар такий корисний? Коли кістки повільно варяться кілька годин, із них виходять речовини, що утворюють желатин. А желатин – це і є природна форма колагену. Потрапляючи в наш організм, він дає тілу будівельний матеріал для шкіри, суглобів, зв'язок і кісток. Саме тому після кількох тижнів вживання бульйону люди часто помічають, зникає ранковий хруст у колінах, шкіра стає еластичнішою, волосся густіє, а нігті перестають ламатися. Це не диво, це жива їжа, яку тіло сприймає з вдячністю. Як приготувати костяний бульйон, рецепт дуже простий, як і все геніальне. Візьміть кістки, яловичі або курячі. Добре, якщо є суглобові частини, колінця чи хрящі, промийте, залийте холодною водою приблизно на 3-4 літри. Додайте столову ложку яблучного оцту, він допоможе витягнути з кісток мінерали. Доведіть до кипіння, зніміть піну і залиште варитися на маленькому вогні 6-8 годин. Наприкінці додайте трохи солі, моркву, цибулю, трави за смаком. Після цього процідіть і зберігайте у холодильнику. Пити можна по півсклянки на день, бажано теплою, наче серце або між прийомами їжі. Через тиждень-два ви помітите, як тіло наче розм'якшується.
Зникає скутість, покращується травлення, шкіра стає живішою. Ми часто шукаємо складні рішення, купуємо дорогі добавки, читаємо сотні порад. Але справжня сила у простому. Тіло потребує не хімії, а турботи, теплої їжі, спокою, руху і віри в себе. Костяний відвар – це не мода, це частина культури здоров'я, яку ми колись мали і можемо повернути. І якщо зробити це звичкою, півсклянки щодня, результат не забариться. Тож, друзі, спробуйте, поверніть у своє життя цей старовинний напій, подаруйте тілу підтримку, і воно віддячить вам легкістю, ясністю думок і тихою радістю в серці.